Зіронька яскрава, розкажи про себе, як ти появилась на нічному небі? Я з'явилась, друже, за велінням Бога, щоб яскравим світлом освітить дорогу. Що то за дорога і куди приводить? У якому місті нам її знаходить? В місті Вифлеємі стежка там вузенька, де у бідних є дитя маленьке. Що то за дитина, щоб була потреба засвітити зірку ясну серед неба? Народився в яслах Божий син, Спаситель. Я з Різдвом Христовим вас вітаю, діти. Амінь. Сніжинка падає додолу, іскриться променем ясним. Сьогодні свято в нашім домі, бо народився Божий син. Люблю Ісуса, в Віфлеємі, у бідних яслах він лежить. Над ними високо у небі яскрава зіронька горить. Ісус дітей оберігає, я теж Ісусове дитя, в моєму серденьку палає Його народження зоря. Амінь.